Не знаєш, куди депнути свій мільйон? Я би вибрав Boundless. В сьогоднішньому відео я розповім вам о проєкті, якого незабаром буде token sale та вихід на ринок. Полетіли. І так, що за Boundless? Про що проєкт? Boundless – це в нас протокол, а, який допомагає іншим блокчейн-проєктам використовувати обчислення швидше та безпечніше. Звучить нереально круто, просто нереальна технологія, яка побудована на Z K. А що у нас побудовано на Z K? Starknet. два плюс два скільки? п'ять. Сподіваюсь, тут не буде Starknet два нуль. Коротше, проект взагалі, у нього класна технологія, але тут не при технології, нам це взагалі не цікаво. Мені і вам це не цікаво, ніколи не буде цікаво і не було цікаво. А, думаю, зрозуміло, що за проект. Тут я відкрив Twitter, щоб наглядно показати. А далі перейдемо одразу до активності. Активність. В чому вона полягає? Як ви бачите, в цій статті написано Boundless Mainnet Beta is live. Щось я за вас прочитав. Ну, може, ви не бачите, але я прочитав. Тут те ж саме написано. А, тут написано дуже багато крутих речей, які нам не потрібно. Це просто стаття, ще раз кажу. А, але є сайт, посилання на цей сайт і на цей сайт, коли нам треба буде зайти, я залишу в Телеграмі в великому пості, який розпишу детально. Сподіваюсь. А, і теж залишу в описі Ютубу. І так, переходимо на цей сайт. Посилання, ще раз кажу, буде. Я вже підключив тут гаманець, вам треба буде його підключити. І вже забрав перший tier. Що у нас тут взагалі є? Які тіри? А це і полягає в цьому бета-майнету. Тіри – це в нас бонуси. Кожен tier – це бонус. Як їх отримувати? Отримувати за таски. Я вже зробив і отримав whitelist spot і десять відсотків бонус. Просто в мене не показується, бо, як я вже сказав, тут у вас будуть таски, якщо ви ще нічого не робили. Я вже зробив, у мене їх нема. І я за це отримав перший tier, whitelist, плюс десять відсотків бонусу. Далі ви зможете отримати п'ятнадцять, тридцять і відповідно п'ятдесят. Це в нас е, поточна активність. Наразі е, наступний tier я зможу, ви зможете отримати з, починаючи з завтрашнього дня, далі з двадцять восьмого, потім з четвертого, а, вже наступного місяця. Тобто, а, все в нас тут розписано по датах. І перше, перше взагалі, е, перше цей tier дуже легко отримати, там будуть різні таски, все можна дізнатись в Discord, якщо ви не розумієте, у когось там спитати і так далі. Вам треба буде отримати score десять е, для першого. Я не знаю, що буде для другого, третього, п'ятого. Думаю, буде е, Ну, не, не так легко точно. А, нуль з десяти написано, ну, бо я вже зробив, мене нуль з десяти чомусь скинулось, я не знаю, контора якась. А вам треба буде робити таск, отримати за них е, бонуси, тобто бонуси, е, поінти за той таск, е, плюс поінти, плюс поінти, плюс поінти. В принципі, теж, якщо не зрозумієте, можете спитати у мене Т Г, чи спитати у людей в, в Дискорді, там всі все знають. А тепер, чому саме цей проект я вибрав? Нехай оця, мені дуже подобається ця картинка, нехай буде. А чому саме цей проект я вибрав? Може, у когось є фомо ще по плазмі, хоча вона навіть ще не вийшла і вийде. Зараз у нас непоганий ринок, це непоганий проєкт, в нього дуже багато суєти, у нього дуже багато інвесту, він від Risk Zero, а, дуже багато переваг, і буде sale. І я ж не просто показував е, завдання, ще раз покажу, просто показував, тому що ви зробите і ви можете отримати до п'ятдесяти плюс відсотків до сейлу. Тобто ви залітаєте, наприклад, купуєте токенів на тисячу доларів, а вам, грубо кажучи, на тисячу п'ятсот накине. Тобто, ну тут е, теж все написано, де, е, ось тут написано. Бонус level десять відсотків. Тобто купає, е, купляєте десять тисяч, отримаєте ще тисячу десять, ще плюс п'ять тисяч максимально. Тобто, зрозуміло, просто, і активність, як на мене, дуже непогана, і проект може насправді дуже непогано себе проявити. Отож, йдемо до заключення. У нас є непоганий проект, він швидко і легко робиться. По часу, по всьому там все зрозуміло. Я ще кажу, ще раз кажу, все розпишу. Все зрозуміло, все просто. Я залетів, я буду далі робити, думаю, якщо не буде дуже тяжко, може заб'ю, може не буду робити, бо я вже там отримував ролі в проєкті і так далі, я вже своє там відстрілявся. Тому не забуваємо, що в мене Т Г, в Т Г буде ще раз детальний пост. Не забувайте підписуватись на нього, не забувайте підписуватись на YouTube, лінк на Т Г теж буде в описі в YouTube. Всім грошей!